О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, тільки не це. Тільки не це. <laughs> О, привіт! Ви вже тут? А я якраз намагалася не загубитися у всіх цих нитках. Якщо ви теж любите загубитися у нитках, схемах, кольорах і дивах вишивального світу, то вам до мене. Підписуйтесь, і ми з вами зробимо ще більше шедеврів. І я обіцяю вам, що не загубиться жодна ниточка. Ну, майже жодна. <laughs> Заходьте.
Похворієш тут. Знову йду на нову пошту, бо знову мене чекає там посилочка. Ірочка, канал Мистецтво рукоділля, прислала мені шкарпетки. Я мерзлячка, в мене взимку мерзнуть ноги, а Ірочка вишиває шкарпетки. А які вони красиві! Ви бачили? На її каналі вона показує свої шкарпетки на каналі Мистецтво рукоділля. Зараз заберу і теж вам покажу. Отримала. Це так хвилююче. Дарчик, Дарчик, бар'єр. Бар'єр. Дарчик, бар'єр. Молодець, бар'єр. <laughs> Ну, Дарчик, ну можна не біля мене, я ж хочу зняти. Молодець, вкусняшку чекає. Дарчик, бар'єр. Ні, папа, давай вкусняшку. <laughs> Він зробив дві команди. <laughs> Молодець. Давай ще разочок. Дарчик, Дарчик. Давай. Давай. Молодець. Молодець. Я забрала, принесла додому.
Слухайте, як шкода, що відео не передає запах. Ви не уявляєте. Я ще не розмотувала, воно так пахне. Ну, не знаю навіть чимось. Ну, не духами, але чимось таким Надзвичайно приємне, надзвичайно. Тепер я знаю, чим воно пахне. Подивіться, тут лаванда. Як це я так зразу не здогадалася? Ірочка, дякую тобі. Подивіться на цю красу. І ще Ірочка мені поклала, гляньте, які красунчики. Це можна в тапочці. Слухайте, ну тепер мої ножки точно не змерзнуть. Можна в тапочки їх одягати. Ви бачите? І подарунок. Ірочка, дякую тобі, моя люба. Боже, як це приємно, як це приємно. Ой, а ще це дуже красиво і зручно. Бо тепер мої ножки не будуть мерзнути, коли я буду вишивати. Дякую, моя люба. Ще раз вам нагадую, що це Ірочка, канал Мистецтво рукоділля. Заходьте до неї в гості.
Слухайте, ці балеточки, я так думаю, що вони так називаються.
Це так зручно і тепло. Я в захваті. <laughs> Дякую, дякую, Ірочка.
Розпочинаю я своє нове відео з неаполітанки. Нарешті <laughs> я до неї дібралася. Прекрасна, складна, багатоколірна робота. Неаполітанська красуня. Зроблена схема за мотивами бельгійського художника 19 століття П'єра Олівера Джозеф Куманса. Робота велика, 400 на 500, тобто у роботі 200 тисяч хрестиків. У роботі 197 кольорів, 95 з них чисті і 102 бленди. Вишиваю я її на канві 16 каунта ниточкою DMC, хрестиком у дві ниточки. Орієнтовний розмір роботи буде 65 на 80 см. Ось такий шматочок в мене відшито. Ручку не взяла, як завжди. Ось в мене, якщо ви бачите, вже оця ось хустинка. Оця хустинка відшилася. Ось вона. І трохи отут фону на цьому столі, чи щось таке, що воно, не знаю. Тож буду вишивати. Покажу вам прогрес. Ранок суботи, я прокинулася, в хаті тиша. Вітя гуляє з Дарчиком, у мене сьогодні вихідний. Заходжу в наш чат, наш сімейний вишивально-рукодільний чат. Як ви думаєте, що дівчата бажають одна одній з самого ранку? Ну, звісно, мирного, супервишивального дня.
Як це добре, коли ти знаходишся серед своїх, серед мудрих, чуйних, добрих, прекрасних людей, які палають вишивкою так само, як ти. Тож пішла і я вишивати. Всім гарного супервишивального дня! <laughs> Ну що, мій супервишивальний день добігає кінця. Він був гарним, я гарненько повишивала і не тільки, зараз ще щось вам покажу. Щось у мене стоїть за спиною. Так, дивіться, я навмисно так її трохи вверх прикріпила, щоб нам було зручно, щоб мені було зручно показувати. Я навишивала за сьогодні 1200 і за вчора 800 хрестиків, тож додався отакий шматочок, ось такий ось, всього на 2000. Дивіться, я зараз вишиваю оцю хустинку. Оцю, бачите, в мене вже відшито цей шматочок, цей шматочок і цей шматочок. Ось вони. Ось ці шматочки. Тут були самі одиночні хрестики, самі. А цей шматочок вишивався легко. Тут були такі великі шматочки одного кольору. Плямки. Кольорові плямки. Ось така краса вже виходить, дивіться. Ой, воно як дуже такий реалістичний ефект. Оцю складочку мені постійно хочеться так розгладити. Отак. <laughs> Я вже, мабуть, казала вам декілька разів. Ось так. І зараз покажу, що стоїть у мене за спиною. Вуаля! Ба! <laughs> Це нова рама. Величезна, величезна. На гілля 1,30 м. Ну, сама робоча поверхня, ні, да, сама робоча поверхня, тобто розмір канви 105, да? Да, 105, 105 сантиметрів. Тобто метр 5 сантиметрів. А розмір самої вишивки буде десь 95 на 95. Не десь, а 95 на 95. Плюс з кожного боку по 5 сантиметрів поля.
Ось такий великий розмір. Знову килим. Ну, що я можу зробити? У мене манія гігантоманія. Завтра я буду навішувати ниточки. Наріжу планшеточок собі таких з картону. Знайшла дві коробки з-під взуття. Вже всі коробки перерізала, єлі ледь знайшла. І буду робити планшеточки. Ну і покажу вам. А сьогодні я вам бажаю всім гарної, тихої, мирної ночі.
Ну що, рама зроблена, канва натягнута. Зараз умощуся тут у крісло і буду навішувати ниточки. Це хол. Зазвичай я роблю це у своєму кабінеті, але сьогодні хочу тут посидіти. Взяла телефон, буду слухати YouTube. Такий в мене тут торшер допотопний стоїть, але ніяк не можу його замінити, бо під ним сиділа частенько моя мама. То хай поки такі постоїть. Ви мене часто запитуєте, як я це роблю, то зараз поставлю телефон на кронштейн і покажу вам. Дивіться, що в мене є. Така підставочка дерев'яна, така зручна. Це Сергій Linden. Виробники наших станочків і рам, наші українські виробники. Дуже зручних рам і дуже зручних станочків я вам показувала. Хто не бачив, залишу посилання, подивіться. Подарували моєму Віті. Я вже трошки розпочала навішувати. Зараз швиденько вам покажу. Все дуже просто. Я думаю, багато з дівчат роблять такі планшетки, але ви мене питаєте, то я вам розкажу. Я роблю такі планшеточки, я вам показувала, з звичайних коробок з-під взуття. Вирізаю. Мені подобається тут 4,5 см на 32, якщо я не помиляюсь. Ну, мені так зручно. Трохи укріплюю їх малярну ленту, ну і мені подобається, коли вони біленькі. Роблю дироколом дірочки і навішую ниточки. Ниточки я купляю у компанії Лелітка, у Надії і помічниці Світлани. Зазвичай я співпрацюю зі Світланою. Купляю я їх нарізані, але нарізані по 1 метру. Тобто тут у пасмочці не 8 метрів однією ниточкою, як зазвичай, а вже 8 штук по 1 метру. Чому так? Тому що в мене, нажаль, чомусь не складаються відносини <laughs> з розплутуванням ниточок. Саме перший раз, коли я купила в них ниточки, це був капець. Телефонує мені подружка Люда: Люда, тобі великий привіт, ти пам'ятаєш цю дивну історію? А я плачу навзрид. Вона каже, що сталося? Кажу, не можу, не можу їх розплутувати, вже заплутала я, зіпсувала я штук 6, і я їх викину. Вона каже, я зараз прийду. Прийшла. Прийшла тихенько, спокійненько так.
Розплутала мені всі ниточки. Що значить справжня дружба, правда, дівчата? Коли твій друг готовий у будь-яку мить прийти тобі на допомогу. Це так важливо, так приємно. З того моменту я не купляю більше такі ниточки, я купляю вже порізані. Ну, знаєте, вони виходять по ціні майже такі ж, вони трохи дорожчі, ніж по 8 метрів, трохи. Але дівчата мені роблять знижечку, тому що я беру багато ниточок зазвичай. Ну, в даному випадку 321 моточок вийшов. То вони мені зробили знижечку і вийшло майже так же, як і по 8 метрів. То я подумала, подумала, навіщо вимотувати собі нервну систему, нерви треба зберігати, правда? Тому я купляю по одному метру. Ну, виглядають вони ось так. Тут така наклеєчка. Цю наклеєчку я беру, наклею я її на руку, бо поки я буду розмотувати, я можу і довго розмотувати, бо я така, що я можу і ці ниточки заплутати, щоб ви розуміли. Ну, інколи це швиденько, а інколи ні. Зазвичай, коли на камеру робиш, то обов'язково щось піде не так. Але в даному випадку мені пощастило. <laughs> І все пішло так. Розплутала. Поки розплутала, можу забути номерок, тому дивлюся 550 в даному випадочку. І 550. І навішую. Навішую на планшеточку. Сподіваюсь, вам видно. Я не зав'язую, не роблю тут вузлики. Я вже трошечки навішала все. Ось тут вузлики я не роблю, тому що якщо я буду робити вузлики, то в мене точно ниточки будуть плутатися, хоча вони в мене і так плутаються. А потім я заплітаю коси. Все. Нічого тут такого складного нема. Зараз посижу тут трохи, включу собі якого-небудь собі приємного для мене блогера вишивального. Подивлюсь, вмикнула кондиціонер, бо сьогодні дуже спекотно. І посижу. Ну, годинки 3-4 в мене піде. Але мені то подобається. Взагалі-то цілий день мене сьогодні піде на цю організацію, тому що спочатку я робила планшетки, тепер я буду навішувати, а ще треба зробити парковничку для голочок. Але для мене то релакс. Ми всі різні, все індивідуально, комусь подобається, комусь не подобається. Мені подобається. Для мене це такий день релаксу. Буду возитися з ниточками. Дякую вам, дівчата, компанія Лелітка, за нашу співпрацю. Знаєте, все доволі чітко. Наприклад, вчора я замовила, сьогодні я вже отримала посилочку. У мене не було такого випадку, щоб там чогось не вистачало або було переплутано, якось не було. Все чітко, мені подобається. Тож, буду працювати. Далі буде.
Зробила я планшетки. Подивіться, яка краса, який фейерверк фарб. Це щось неймовірне. Які кольори. Дуже красиво. Тут 194 символи у схемі, але тут 209 кольорів. Тож нас чекає захоплююча пригода у чарівний світ неймовірної краси. Ну що, ви зі мною? <laughs> Наш син вже почав казати, що мама блогер, то біда. <laughs> Тому сьогодні я вирішила побалувати його і спекти йому запіканочку. Я все роблю на око. Взяла сир, яйця, манку, цукор. Все збила блендером, бо він любить, коли маса однорідна. І зараз буде запіканочка. Ну, ось така краса в мене вийшла. 5 хвилин мого часу. <laughs> І вуаля! Сподіваюсь, син зрадіє, що мама-блогер йому тут зробила. 7 ранку. Подивіться, яке красиве небо. Сходить сонечко. Як намальоване, да? Так? Краса.
Ні. А я якраз намагалася не загубитися у всіх цих нитках. Якщо ви теж любите загубитися у нитках, схемах, кольорах, схемах і вишивальному світі, і дивах вишивального світу. О, привіт! Ви вже тут? А я якраз намагалася не загубитися у всіх цих нитках. <laughs> Шедеврів. І я обіцяю до мене. Підписуйтесь, і ми з вами зробимо ще більше. Заходьте!
Ось таке в мене вийшло сьогодні коротеньке відео. Я хочу його виставити, щоб ви знали, як буває. Ось таке воно життя буття. Ще вчора я була жвава, весела, гуляла, знімала для вас, вишивала. Сьогодні я лежу в лікарні. Мені стало погано. Ми гуляли у парку з Дарчиком. Дякую Богу, що зі мною поруч була моя подружка Ірочка. Іра, величезне тобі дякую. Не побоюся цих слів, вона врятувала мені життя у прямому сенсі. Вона викликала швидку і була постійно, постійно поруч зі мною. У мене передінсультний стан. Дякую Богу, що все вийшло вчасно, що не було великої біди. Я хочу вам нагадати, що треба берегти себе, звертати увагу на дрібнички. У мене цілий тиждень підкружувалася голова. Я думала, що це ці кляті магнітні бурі, як у всіх, але це не так. Треба звертати увагу на дрібниці і більше приділяти уваги своєму здоров'ю. Я сподіваюся, що все буде добре, з Божою поміччю і підтримкою рідних та друзів. Я одужую. І ми знову будемо вишивати. Ми обов'язково будемо вишивати той прекрасний шедевральний букет. Ми зустрінемося на моєму каналі. А поки що я роблю невеличку паузу. Сподіваюсь, ви мене дочекаєтесь. Дякую вам всім. Люблю вас. Па.